Добрий день, мої маленькі дослідники! Ще нещодавно літечко гралося промінцями сонечка. Це все було ніби вчора, а зараз панує на дворі осінь. І засипає світ пожовклим листячком. І ми з вами, спостерігаючи за листочками, не можемо зрозуміти, чому вчора вони були ще зеленими, а сьогодні вони вже жовті, червоні, лишилися і ще зовсім трошечки зеленими. Ніби хтось їх пофарбував. А от і ні, малята, їх ніхто не фарбував. Листочки весною та влітку зелені, тому що в них є особлива речовина. Вона допомагає через сонечко та водичку напитувати наше листячко вітамінами. І через те вони зелені. І ця речовина називається хлорофіл. Зараз я покажу вам нескладний дослід. Для цього мені буде потрібна ступка. У мами є на кухні ось така ступка, біла серветка, зелене листячко. Подивіться, в мене листячко дикого винограду. І ножиці. Спочатку нам потрібно листячко мілко-мілко подрібнити на білу серветку. Ось так. Будьте обережні з ножницями, щоб ви не поранили рученяток. Так, тепер цю серветку я кладу в нашу ступочку. І ці листочки ретельно розмішую ось так. Я думаю, буде достатньо. Ось, розім'яла я листочки, зайві викидаю назад в ступочку. І подивіться, малята, що сталося з моєю серветочкою. Вона зафарбувалася у зелений колір. І цей зелений колір – це сік листочків, а саме і є хлорофіл. А коли теплих днів стає все менше і менше, холоднішає, день стає коротшим, а ночі довшими, то листочки починають реагувати на таку погоду, і їм це стає неприємно.
Не подобається їм таке, вони привикли до тепла. Так дерева готуються до зими, скидаючи листочки, але перед цим вони жовкнуть та червоніють. Ось маю для вас такий осінній букет, подивіться. Тут в мене листочки із каштана, з дикого винограду, липові листочки. Вони всі різні, різного кольору та різної форми. Ми можемо визначити, що листочки бувають двох форм. Перша форма – це складні листочки, наприклад, як кленовий листочок. Подивіться, ось такої він форми, він складний. А також листочки липові, це простої форми листочок. Листочок дикого винограду схожий на квіточку. Наприкінці осені всі-всі дерева скидають листочки. А для чого вони це роблять? А роблять вони для того, що коли взимку випадає багато снігу, і сніг лягає кругом і на землю, і на дахи, і на дерева також сніг лягає. А чи зможуть гілочки дерева витримати і листочки, і сніг? Звичайно, що ні. Тоді б наші гілочки ламалися. Так дерева захищаються і готуються до зими, скидаючи листячко. А що ж ми, малята, знаємо про осінь? А осінь має три місяці. Перший місяць – це вересень, другий місяць – це жовтень і третій – це листопад. Вересень – це місяць, коли ми називаємо осінь ранньою. Жовтень – це осінь золота, а листопад – це вже пізня осінь, і всі готуються до зими. Маю я сухе листячко, а також знайшла ще трошки зеленого. Давайте з вами послухаємо, яке листячко в нас шарудить, а яке ні. Я візьму спочатку зелене. Давайте з вами його потримо об долоньки і послухаємо. Воно, звичайно, що шуршить, але не дуже, тому що в ньому ще є хлорофіл, і наші листочки ще підживлені, в них іще є вітамінки для життя. А ось це листячко з каштану, тут уже цієї речовини немає, тому наше листячко вже сухе, воно вже впало на землю і дерево каштан вже готується до зими. Давайте візьмемо ось стільки листочків і спробуємо пошуршати. О, ну, ці листячко вже гучно шумлять, тому що це листочки вже сухі.
Малята, а чи хочете ви погратися осіннім листячком? Маю для вас одну дуже цікаву гру. Ми зараз з вами виготовимо осінню сову. Для цього нам буде потрібно листя сухе, прозорий пакетик, клей, резиночки для волосся, ось такі малесенькі, маркер та очі для нашої сови. Я їх вже заздалегідь вирізала із паперу. Так, для початку наш пакетик ми накладаємо листячко. Пакетик повинен бути повністю заповнений, тоді наша сова буде дуже гарненька. Шановні батьки, допомагайте, будь ласка, своїм малюкам, щоб наша сова була гарною. Ось такою. Так. Я гадаю, що це буде достатньо. Для чого ж нам були потрібні резиночки? А резиночками ми будемо робити вушка нашої сови. Одне вушко. Так. Та інше. Допомагайте малюкам розправляти вушка сови. Беремо клей, намазуємо очки, приклеюємо спочатку одне, потім інше і маркером домальовуємо носик. Ось такі малята у нас вийшли сестри совушки. Я сподіваюся, що сьогоднішнє заняття вам сподобалося. Чекаю від вас фото, коментарі. Всього найкращого! До нових зустрічей в артстудії «Антошка».